Дала мені атмалогія? Існує багато технік і багато напрямків, які дозволяють нам зцілюватися. Да? Ну, психологія розстановки, різні різні техніки. Тобто зцілювати наші травми, зцілювати родові історії. І саме атмалогія дозволяє не просто зцілювати, а дозволяє, ну, для мене атмалогія дозволяє прийти до, те, до, до себе, до істинної своєї справжньої суті, пробудити ту частину себе, яка, ну, в контакті з цим всесвітом. І ну, сьогодні я бачу, що атмалогія буквально переписує код еволюції свідомості. Атмалогія веде тебе не до того, щоб отримати все, що ти бажаєш, це так. Але вона, вона веде тебе до тієї себе, яка може все це створити, розвивати, утримувати і збільшувати. Тобто те, що ми кажемо, стати творцем свого життя, ну от я раніше багато про це чула, але тільки в атмалогії я а, по-справжньому це почала проживати, коли ти стаєш творцем свого життя. І це внутрішня свобода. Це свобода бути собою, звучати зі своєї істини. І, ну, це нічого з цим не зрівняється.